Головна проблема сучасної молоді в тому, що ти до неї більше не належиш. Дуже неохуєнно.
Тут в девять, наверное, будет какое-то мероприятие.
Вечеринка.
Вечеринка. Они к нам. Самые тут уже.
Мій час настав. Свій шлях продовжуй без мене. Що, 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 що ви? Що?
Діти є у вас?
Да.
Скільки?
П'ять.
Скільки років вашим дітям?
Двоїм близняшкам шість год, старшій чотирнадцять, середньому тринадцять.
А ви дев'яносто сьомого року народження, нічого? Це в якому році у вас дитина появилася?
Дуже рано.
У десять років чи як?
Да, да, я...
Віталіка в компанії всі називали Мівіна. Мівіна, три хвилини і готовий.
Я кинув пити, і вже через чотирнадцять днів буде рівно два тижні, як я не п'ю.
Це, по-перше, ви ще не зібрали всі документи, якби нема довідки про судимість, та й флюорографії нема, ну, то по сьогодні ви, ну, не всрались, ви нічого не зробите вже. Та й по-друге, я на обід через ой-ой-ой, блядь, вже йду.
Як тільки куплю квартиру в Рівному, одразу на тобі одружуся. Одразу.
вісімдесят чотири роки.
Смачний снікер шукає солодку баунті для ідеального твікса, кіткат п'ятнадцять сантиметрів. Бажано без кіндерів. Слава Україні!
Частіше за музику в моїй спальні звучать мої стони. Ой, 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 бля.
Ей, привіт! Це я, Міккі Маус! Не надо!
Сильно болить?
Да.
Походу печень, да?
Походу, да.
Більше не будеш до колись дзвонити? Тобі ще раз.
Дві причини, чому я не даю гроші безхатнім. Перша, вони хочуть їх пропити. Друга, я теж хочу їх пропити.
Every now and then I get a little bit Then I see the look in your eyes.
Turn around, five times. Every now and then I fall apart.
And I need you now tonight. And I need you more than ever.
Тече вода каламутна, мила моя, чого смутна?
Macarena, eh, Macarena. Macarena tiene un novio que se llama, que se llama de apellido Vitorino.
Oh, I saw her and she hit me like
Salam alaikum.
То думала, всегда я? А покажи мне белку из ледникового периода.
Girlfriend dressed up as a policewoman and told me I was under arrest on suspicion of being good in bed. After two, <laughs> after two minutes, all charges were dropped due to lack of evidence. <laughs>
I just died in your arms tonight.
Я хочу цю палку, дядя. Кажеш, як мій пасинок, а це може недобре скінчитись. Колись давно ця палка належала Ботексу Морту. І на мої слова, і ніколи не вчилася. Їй було по. Але тебе він вирішив продати циганам. Це Пітон чи Совєтський Союз? Якого хі...
Саме там я і познайомилася з ним, коханням свого життя. Я була із заможньої тячівської родини, тато ся займав лісом, а прокуратура ся займала татом. Він же був простий бідний хлопець із сільця, але нашу з ним зустріч мені віщували зорі.
Summer brings all kinds of things, expectations rise and fall.
Зараз собі когось намочу. Пиво із Мукачева нікого не укачує. І у сей момент у нас ся закрутив бурхливий роман.
Troubles at the door, it doesn't matter, oh, it doesn't matter.
А, фосо хруснуло.
My fragrant summer.
Стоп! А що в тисі дельфіни роблять?
Ну так як що? Позирай, дельфіни у нас помагають людям.
Дубаї. Тут зразу дубайський шоколад. Ага. Але красота.
Ну і що там вам той якийсь бульйон там дають? Обіцяють двома-трьома частинами. Нам теж обіцяли. І сотку, і тридцятку. Обіцяли. Колись давно, за часів давніх богів, нам теж багато чого обіцяли.
П'ять факторів, які доводять, що ти алкоголік. Фактор номер один. Ти продовжуєш дивитися це відео.
Ну, вот такий где-то. Вот так. Ну, сантиметров двадцать пять где-то.
Та ти гониш, двадцять п'ять сантиметрів, а в толщину скільки?
Блин, ну, ну, щоб не збрехать, ну, от так от где-то.
Ого, оце валина. А ну, покажи.
Так як я тобі покажу, я вже смив.
Блін, ну надо було хоча б сфоткати.
Я сфоткав, дивись.
Батя, що з кефіром там?
Да.
Що?
Слухай, ну так кефір пить, конечно, надо вміть. Трохи, трохи, короче, перебор, да?
Ну що, смачний борщ?
Дуже.
А ти вчора казав, не смачний?
Видно, настоявся.
And I'm sliding, I'm riding through the deck like whoa. Mustard on the beat, bro. Deep, bro, any rap, uh, he a free throw, man down, call an ambulance, tell him breathe.
Вони нам заздрять. Вони заздрять, тому що ми смертні. Будь-яка мить нашого життя може стати останньою. Адже життя яскравіше і чарівніше, коли воно має кінець.
А Б М В маршрутки не роблять, аби ви собі знали. І катафалки теж Б М В не роблять. Б М В то є спортивна тачка, аби їздити і джазу давати. А, а, а Мерседес то є таке. Мерседес автобус є, Рекс Мерседес є, катафалк Рекс є. Е, що, що ще, ме- все, що? Віто гниле то то. Що, яке це Мерседес? Спринтер, один спринтер і то, на, і то е,
Всі, хто буде відправляти мені фото пасхальних яєць, у відповідь відправлю свої. Я попередив.
Ставишся до того, що в мене є циганська кров?
Так.
Так.
Я в циганів колись машину брав.
І що?
Хуйова машина.
Хуйова машина?
Так.
А жінки нормальні цигані чи ні?
Я не знаю. Ну, дивлюся, ти переживаєш, бо ти відчуваєш такого альфа-самця.
Що ти плачеш?
Я не плачу.
Да, я вижу, що ти не Ти плачеш.
Я не плачу. Я не плачу.
Плачеш.
Я не плачу, я ще раз повторяю.
Чи ти орешь?
Я не ору, це ти
Брательник каже, розберіть сарай. А ми так подумали, на що його розбирати? Ось лайфхак. Підпалили його, згоріло дотла, вітром роздуло. І все, і природа про нього забула. Бляха-муха. Туалет, звісно, ми не хотіли розбирати до обіду, тому що нам тут ще знаходиться. Ну, природа і його забрала.
У мене проблема. Якщо я вдома зробила прибирання, то я не хочу, щоб моя сім'я тут жила.
Та, та-та-та. А де ти дівся? А якщо три? А як? Ну це... В чому прикол? І знизу все нормально. А якщо так? Алло! Де бабки? Що ти скажеш на це? Нащо тобі одна штаніна? Я тебе достану. Да тут цілий склад, я їх шукав.
Нащо ти за шухлядку заліз? Все, що попадає за шухлядку, лишається за шухлядкою назавжди. Ти хто? Та я збирав цю тумбочку, о, заліз за шухлядку закрутити. І живу вже з тобою п'ять років.
Якщо чесно, там всі п'ють. Там нема людей, які не п'ють. Наприклад, дежурні, якесь свято велике, всі п'ють.
Це правда.
І ти, ти особисто бачив, як вони роз...
Я особисто бачив, як по коридору ходила жінка, і її клонило з одного сторони боку в другий.
Mai hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca, azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, beci și cafeluța mea, da huțulca.
We'll never know.
От секрет успіху: ніколи не бігай за чоловіками і автобусами. Чого?
Чого?
Ах, бо кожні п'ять хвилин приходить інший. М,
А сколько тебе лет?
А насколько выгляжу?
двадцать семь тридцать.
Ты прикалываешься? Я
Это я еще скинул минимум семь лет.
Я еще молодая. двадцать один.
двадцать один? Сколько ты весишь?
Я вешу немного, сто сорок семь килограмм.
Я. Да у меня три друга вместе сложенных столько не весят.
Заюш, а що це ти задумався?
Та думаю, для життя не треба брати красиву жінку. Вона може уйти.
І що ти предлагаєш? Вибирати некрасиву?
Ну да.
А вона що, не може уйти?
С нею.
Мої діти точно не принесуть мені стакан води в старості, бо вони будуть знати, що принести мені потрібно бокал пива.